Не можна розділяти суспільство на місцевих і не на місцевих. Абсолютно я з цим не погоджуюся, тому що ризики, які існують на війні, вони однакові, незважаючи від місця твого проживання. Звичайно, ті, хто місцеві, їм воно більш болюче. Ми ж розуміємо, коли ти відчуваєш спиною, що там твоя домівка, там твоя родина або щось близьке для тебе, то, відповідно, ти вже по-іншому ставишся взагалі до подій, які відбуваються. Але ж в той же самий час ми знаємо, що з таким ворогом, як Росія, наприклад, там, говорити про безпечні місця зараз, ми їх, мабуть, навряд чи виходить. Бачимо новини, бачимо, що відбувається, незважаючи на кіль-, на кількість кілометрів від лінії бойового зіткнення. Є специфіка, звичайно. Військовослужбовці, які призвані з Харківщини, вони більш краще орієнтуються на місцевості. Вони мають досвід перебування в тому чи іншому місці. Більш такі, скажімо, обізнані на цій місцевості. Тому що всі прожили життя і мають якийсь там досвід. Вони багато хто знає дещо і краще, ніж ті, хто не місцевий. В такому плані. Ну, але ж разом з тим, знаєте, як, і воно і, і важче, хто призваний місцевий, тому що ти відчуваєш, що додому близько, і воно завжди додому тягне. Але ж наче й близько, а наче все одно туди потрапити так швидко, і коли хочеш, ти ж не можеш.